Вітаю, друзі! З вами знов Пригоди на всі сто, і цього разу мене занесло в Нідерланди. А якщо бути точніше, то в провінцію Зеланд. Як я вже казав в своїх попередніх відео, на ці відео можна потрапити за посиланням в шапці мого профілю. То рівень землі в деяких містах сягає нижче уровня моря. І тому багато доріг йдуть паралельно водним каналам, по котрим в свою чергу ходять лодочки та великі кораблі. А що ще дивніше, що в приморських районах багато тунелів і мостів, по котрих ходять кораблі. І це, на мою думку, дуже дивно. А зараз вже я в'їхав на початок моста, котрий проходить скрізь річку Ваал. Це дуже велика річка, котра йде скрізь всю країну. За декілька десятків кілометрів від мене знаходиться Північне море, з якого і впадає в країну ця річка. Річка сама дуже широка, і по ній ходять багато кораблів і барж. І взагалі багато грузів країн Бенелюкса проходить річками, а також і Німеччини. Бо логістичні маршрути залізними коліями не так розвинені, як в країнах С Н Г. Але, як нас вже вчить традиційна історія, всі старовинні міста були збудовані на річках. І тому логістичні маршрути в Європі майже не змінилися. В Україні була така ж сама історія, поки Сталін в п'ятдесятих роках не побудував багато-багато водосховищ. Тим самим і зруйнував водну логістику. Може, він заздрив, бо в азійській частині Оркостану великих річок взагалі нема. А замість річок великі ліси та степи, на котрих майже ніхто не мешкає. Є і інша теорія збудови водосховищ. Це якраз припадає на початок холодної війни. Тобто сама велика річка мусила стати природньою загородою від військ НАТО. І це вже ми відчули, коли орки в прошлому році взорвали греблю, саму останню. Але дуже багато лиха вони цим зробили.
І не тільки нам, але тим країнам, котрі входять до Чорноморського басейну. Як казали і писали вчені, що дуже постраждала екосистема в цій місцевості, що було вбито багато риби і цією рибою було отруєно море. А в планах Сталіна в випадку війни мусила взорватися перша гребля, що стоїть на півночі Києва. Як я вважаю, якщо б це здійснилося, то це я можу прирівняти к взриву ядерної бомби, як в Хіросімі чи Нагасакі. А ви як вважаєте? Пишіть в коменти, мені буде дуже цікаво. Цей вчинок би приніс дуже сильні втрати нашої екології. Але ми не дамо цим оркам цього зробити. Українці дадуть відсіч цьому агресору. Слава Україні! Кому подобається такий формат подорожі, то ставте вподобайки, коментуйте та діліться цим відео. А я в свою чергу буду робити інше подобне відео, а також з історичних місцевостей. Всім дякую та до побачення!